Привіт! Знову із Трускавця. Ви на каналі "З валізою за мрією". І сьогодні мій четвертий день на курорті. Я розповім і покажу, як проходить мій день у санаторії "Світязянка". Це продовження. Вчора я познайомила вас із санаторієм, номерами, харчуванням. Ну що ж, тут дійсно відпочиваєш наповну. День у санаторії – це коли зранку мінеральна ванна, вдень галотерапія, підводний душ-масаж, прогулянка парком, чай на балконі, роздуми про життя і спокій, якого так не вистачало вдома. А ще це місце, де можна спати вдень без докорів сумління, їсти дієтичне і бути щасливою. Бо тут є головне відчуття, що про тебе хтось дбає, навіть якщо ти це робиш сама. У цьому відео чесно про Світязянку, які процедури і лікування пропонують, що входить у вартість путівки, а за що потрібно доплачувати. Сподіваюсь, що ця інформація вас зацікавить. Погнали! Світязянка. Справжня знахідка для відпочинку, а ще й турбота про найважливіше – своє здоров'я. Лікувальна програма займає важливе місце під час перебування у санаторії. Після діагностики лікар підбирає ваш унікальний комплекс. Мені призначили підводний душ-масаж, галотерапію, хвойні ванни з бішофітом, кисневу пінку, пресотерапію, озокерит, масаж. Одним словом, список великий, як і моя мрія про спокій. Сьогодні в мене була мінеральна ванна з перлинами. Звучить розкішно. І насправді так і є. А також галотерапія. Це кімната з сіллю, де я заснула під звуки релакс-музики. Якщо це не рай, то що тоді? А ще я хочу познайомити вас з іншими здравницями Трускавця. Насправді, їх тут дуже багато, тому що це ідеальне місце, щоб відпочити від міської метушні, подбати про своє здоров'я.
Санаторії є на будь-який смак. І для тих, хто ностальгує за шиком вісімдесятих років, і для тих, кому потрібен сучасний релакс плюс спа. Тож, ласкаво прошу до перегляду. Я підготувала невеличкі замальовки санаторіїв, готелів, апартаментів, SPA-центрів. Зараз складно знайти санаторії, які пахнуть не спа-ароматами, а справжнім лікувальним бромом, травами і трошки капустою з їдальні. Не знайдеш, сподіваюсь на це, килими на стінах, рипучі крісла, танці під живу музику місцевого баяніста. Але все ж можна помітити велику різницю між здравницями тих років і теперішніми готелями. Перш за все, територію навколо. Санаторії з минулих століть мають по гектару і більше землі навколо. А це в минулому були клумби, доріжки, спортивні майданчики, концертні зали, величезні басейни, бібліотеки, теренкури і навіть зоопарки. Але, на жаль, велика частина території на сьогодні занедбана. І просто обслуговуючий персонал не встигає за нею подбати. Тепер же все найчастіше дуже компактно. Спа-готелі поєднують комфорт, оздоровлення та естетику. У них домінує тісна синергія. Це сучасні номери, власні бювети з мінеральними водами, басейни, джакузі, сауни, фітобари, тренажерні зали, ресторани, дитячі зони і навіть косметологічні інновації, індивідуальні програми детоксу та релаксу. Так от оце душевне поєднання природи та процедур, все це для відпочиваючих. Тут можна назвати і Міротель, і Ріксос, Женеву, П'ятий океан, Шале Грааль, Грін-парк, Світязь, готель Трускавець триста шістдесят п'ять, Карпати. Перелік такого типу готелів доволі великий. Це ще не всі готелі, які є в Трускавці. Але все ж таки дуже сумно спостерігати за санаторіями, які просто зачинені. І територія навколо заростає бур'яном. Це такі тисячники, як Алмаз, Янтар, Рубін.
і інші санаторії. Так само сумно дивитися на верхній бювет, який колись збирав біля себе тисячі відпочиваючих, був сучасним і привабливим на той час. Дуже-дуже сподіваюсь на те, що прийде час, обов'язково настане, і все змінить найкраще. Будемо сподіватися на це усі разом. Але хочу сказати одне, що якщо ви приїдете сюди, у Трускавець, то кожен знайде собі місце проживання, лікування і відпочинку на свій смак і бюджет. Чи то великий і дорогий санаторій, чи маленький і затишний, чи апартаменти, а чи невеличка кімната у багатоквартирному будинку. Важливо інше, щоб відпочинок плюс лікування мінеральною водичкою вам пішли на користь і принесли задоволення. Чого я вам і бажаю.
Ну що, підведемо підсумок четвертого дня у Трускавці? Він залишив прекрасні враження. Лікувальні процедури ще не встигли набриднути, а навпаки, додають цікавості і передчуття новизни і користі. Як без цього? Поки що очікування не підводять. У найближчих планах процедури, прогулянки, трошки краси, трошки лінощів і максимум любові до себе. Бо ми, жінки, заслуговуємо на відпочинок не тоді, коли впали з ніг, а коли просто хочеться трохи тиші і спокою. Буду ділитись своїми враженнями про відпочинок у Трускавці щодня. Без фільтрів, без прикрас, як є. Залишайтесь зі мною, і, можливо, Трускавець надихне вас на маленьку жіночу втечу. Сподіваюсь на уподобайки і ваш підпис. Зустрінемось завтра. Пока!